Я всім розказувала, яка у мене турботлива свекруха і як мені з нею пощастило. Я ще не чула від подруг, аби свекруха так переживала за шлюб сина. Бувало, зателефонує до мене та наставляє, як то маю за Матвієм доглядати, аби його ніхто інший з родини не забрав. Ти дивися, Юлю, бо він чоловік видний. Часто у нього телефон відключений, а ти нічого не робиш. Я б на твоєму місці прослідкувала, де ж він ходить, коли телефон відключає. Я дякувала за турботу і пропускала це повз вуха. Але дарма. Я чоловікові довіряла, бо вважаю, що краще все обговорити на початку шлюбу і чесно зізнатися, що когось маєш, ніж отак бігати за чоловіком та перевіряти, чи він там, де сказав, чи ні. Але свекруха все частіше і частіше на це наголошувала, і вже мені починало відкладатися в голові, що чоловік може бути невірним. Вона казала, що я не так виглядаю, не так себе поводжу, не так говорю, не так дивлюся, як інші жінки, і мені треба або вчитися улещувати Матвія, або це буде робити хтось інший. Треба ось такий одяг, ось таку зачіску, ось такі манери, ось такі куховарські вміння. Це дуже дивне відчуття, наче в тобі оселяється чужий голос і в розмові наказує, що у нього питати.